Доброго дня! Сьогодні ми з вами проведемо перше налаштування реєстратора та камери Ajax. І також будемо додавати камери інших виробників. Це буде Dahua та Hikvision. Для того, щоб ми могли додавати наші пристрої, для цього нам потрібно обов'язково зареєструвати свій аккаунт в застосунку Ajax і далі нас викидає, щоб ми створили перший простір. Натискаємо плюсик, створюємо простір, це ми називаємо його дім, додаємо. Далі нас переводить, щоб ми додали пристрій. Беремо, скануємо QR-код з нашого пристрою, який знаходиться під задньою кришкою. Називаємо його реєстратор. Обов'язково потрібно додати кімнату, де він буде стояти. Нехай це буде кухня. Додаємо, бачимо, що кімната у нас називається кухня, ім'я нашого пристрою реєстратор. Додаємо його. Просить переконати, що реєстратор увімкнений та під'єднаний до мережі інтернет. Це ми бачимо по індикації на самій кришці та бачимо лінк на ньому. Додаємо пристрій, бачимо статус ОК, все добре. Ось ми маємо наш реєстратор. Бачимо, у нас попередження, це відкритий корпус. Бачимо під'єднаний до Ethernet, бачимо статус жорсткого диску, що все в нормі. Температуру жорсткого диску бачимо. Давайте перейдемо тепер до додавання камери Ajax. Натискаємо «Додати пристрій» та скануємо з самої камери QR-код наш. Також бачимо, що це за пристрій. Назвемо його камера. Бачимо, що він вже йде до нашої кімнати в кухню. Натискаємо «Додати пристрій». Бачимо відображення з нашої камери. Натискаємо «Підтвердити». Запитує, або ми хочемо прив'язати до нашого реєстратора, або ні. Ну, ми, звичайно, прив'язуємо. Ось так швидко виконується підключення. Це ми бачимо, що нам треба оновити прошивочку на нашій камері. Далі ми будемо додавати камери сторонніх брендів. Давайте почнемо з Dahua, додамо її по протоколу ONVIF. Будемо додавати PTZ-камеру, вводимо її IP-адресу.
Порт ONVIF завжди у нас йде 80-й. Ім'я користувача обов'язково. Вводимо її IP-адресу та пароль. Натискаємо Додати. Бачимо, що в нас камера додалась. Бачимо картинку і назвемо її, наприклад, камера задній двір. Бачимо, що вона у нас додана в кімнату кухня. Натискаємо підтвердити і бачимо нашу камеру. Заходимо на неї. Це PTZ-камера. Ось ми можемо її керувати по протоколу ONVIF. Можемо масштабувати, зменшити, збільшити. І зараз будемо додавати камеру Hikvision по RTSP протоколу. Вводимо IP-адресу нашої камери. Вводимо RTSP порт. Зазвичай дефолтний порт це 554. Вводимо ім'я користувача, пароль. У Hik RTSP ссылка обов'язково вказується номер каналу і потім номер потоку. Тобто основний поток в нас буде 101. А додатковий ми вже вводимо 102. Натискаємо Додати і бачимо, що у нас працює камера. Називаємо її камера гараж. Бачимо, що кімната кухня. Натискаємо Підтвердити. І бачимо усі наші камери на нашому реєстраторі. Також бачимо якусь частку архіву. Можемо продовжити також керувати PTZ-камерою. Ось ми бачимо також знов по RTSP і також наша камера від Ajax. Бачимо її архів.
Бачимо, що в нас є перегляд наживо. Все добре. Також ми можемо робити налаштування на камері Ajax. Ось ми бачимо параметри, при яких вона пише зараз. Це її роздільна здатність, кадри в секунду, бітрейт, кодеки і її функціонал. Це виявлення руху та виявлення об'єктів. Можемо їх замінити, можемо подивитись її з'єднання, карта пам'яті, якщо вона стоїть. Можемо самі налаштування робити, це детекція руху, виявлення об'єктів і все інше. Це я вже вам розповідав.